Брати і сестри мої, дорога Божа сім'я, ми є на глибоких роздумах над Писанням на школі нашій Богопізнання. І сьогодні ми продовжуємо, як Писання каже, досліджувати, чи вдумуватися, чи вслухатися в слова Божі, щоб почути як слова Святого Духа. Отже, ми продовжуємо п'яту главу Івана із тридцять першого вірша. «Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішити світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове. Бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець послав мене». Ми маємо продовження розмови Ісуса з іудеями, які сварилися з Ним за, через те, що Він не просто зцілив людину тридцять вісім років хвору, а всього лиш наказав носити з собою оці ноші, на яких він лежав. Їм це не сподобалося. І я в цих словах Ісуса бачу навіть Його любов, де Він пробує їм глибини Божі відкривати, ділитися своїм серцем. Мені здається, що це надзвичайно якісь глибокі, сильні речі, які для непідготовлених, для непідготовлених, для непідготовлених людей Ісус би не сказав. Він говорить це іудеям, які розуміються в якійсь мірі в святих Писаннях. Отже, розмова продовжується ось так. Коли я свідчу сам про себе, то свідоцтво моє неправдиве. Це речення Ісуса наповнене откровеннями. Виявляється, перше, Ісус говорить, що все, що я говорю, все, що виявляється через моє життя, це не моє свідоцтво. Я не вискочка, говорить Ісус. Я не прийшов себе прославляти, собі служити. Я прийшов прославити Отця і виявити все те, що хоче виявити Бог Отець. Це откровення, яке повинно бути в основі нашого духовного життя і особливо нашого служіння. Служіння християнське церковне, служіння свідоцтва серед людей світу, в яких ми живемо, воно не є засобом чи інструментом доказування себе самих. Воно на меті має лише одне – від імені Ісуса розповідати людям про задуми Ісуса і задуми Бога Отця.
Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Свідчити про себе самого – це в якійсь мірі, Откровення говорить, це егоїстично, егоцентрично. І Господь каже, яким би не було це свідоцтво, якщо воно тільки про мене одного, тоді воно вже неправдиве в своєму корені. Це откровення про те, що будь-яка форма егоїзму, вона буде неправдивою в своїй основі. Чому Господь в Писаннях такий конкретний відносно егоїзму? Тому що Він є любов. Бог є любов означає це самозречення, самовіддача, самопожертва. Якщо наш Господь такий і такий вміст його серця і його думок, тоді Він завжди буде гостро реагувати на показушність, самовоздвиження, самовознесення перед іншими людьми. Так і написано: Бог смиренним дає благодать, а гордим Він противиться. Гордий для Господа – це будь-хто, хто пре своє я і ставить його на п'єдестал. І навпаки, коли він бачить смиренного, який шанує іншого, як написано, вважає іншого вищим за себе, то тоді це для нього правдива позиція. тридцять другий вірш. Є інший, хто свідчить про мене. І цей інший, я думаю, юдеї мали зрозуміти, що він має на увазі його Бога Отця, Небесного Тата. Як же ж він свідчить, якщо його тут немає? Ісус говорить, що ці чудеса зцілення, вони насправді є Його свідоцтвом, Божим свідоцтвом. Є інший, хто свідчить про мене. Це свідоцтво силою Божою. Воно свідчить про Ісуса, що Він правильний, що Він прийшов по волі Божої з неба. Є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить Він про мене. Правдиве Його свідоцтво, яким Він свідчить про мене. Можливо, Ісус має на увазі, що тут закрито від людей, якби сферу Його особистих стосунків з Отцем, Його, напевно, якісь молитовні розмови з Отцем, де й Отець промовляв його душу, і це промовляння в душу Ісуса від Духа Святого з уст Отця є тим свідоцтвом правдивим, яким підтриманий Ісус, і Він знає, що Він робить речі всі правильно. тридцять третій вірш. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Оце слово «ви послали були до Івана» це не є просте якесь, знаєте, таке щиросердечне відвідування служіння Івана. Послали делегацію, послали вивідувальників, послали пошукати компромат. Отаке от може бути.
Може бути якась богословська комісія, допитати Івана швидше всього, щоб він розказав і пояснив, чому він це робить, хто його послав, хто легітимізує його служіння. Отакі речі турбували іудеїв і фарисеїв. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. В Ісусовому розумінні свідчити про правду – це так само говорити тільки те, що сказано з небес. Наскільки це важливо, щоб наше свідчення було свідченням правди. І коли йде мова про правду, не йде мова про людську правду, про те, що я думаю, а про цю правду об'єктивну, вічну, Божу точку зору. Він свідчив про правду, але щоб свідчити про правду, треба її знати, треба її вмістити. І до тих пір, поки в людині повно її власного життя, егоцентричного, вона не буде знати цю правду. І якщо навпаки людина вже знає цю правду, і Бог з тим згоджується, це означає, що людина спустошилась для Бога. І її служіння, її свідоцтво є свідоцтвом правди. тридцять четвертий вірш. «Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні». Я не від людини свідоцтва приймаю. Йде мова, напевно, про те, що Ісус говорить, що основою, базою для Його переконаності є не так, як іудеїв, де вони посилають ці богословські комісії, щоб подумати і визначити, де є та правда і де є та легітимність служіння. Ісус каже, я від Духа Святого приймаю, безпосередньо від Отця свого під час молитви приймаю ці свідоцтва. Але це говорю, щоб були ви спасенні. І ми бачимо в цьому мотивацію довгої розмови Ісуса з іудеями. Він не просто сперечається з ними, хоча вони сперечаються з ним. Він намагається шукати їхнє серце, торкнутися їх, пробує показати їм речі зі своєї точки зору, тобто з точки зору правди, щоб часом чи він їх не спасе. Спасти – це буквально означає привести до того факту, що він Месія, що його послав Бог Отець, що часи сповнилися і час Божий прийшов для Ізраїлю. Він їм показує і на себе, і на чудеса, на слова свої, щоб вони думали в цей момент. І також шукали це свідоцтво Духа Святого всередині в собі, свідоцтво совісті, а не свідоцтво богословських консиліум і засідань. тридцять п'ятий вірш. Іван світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішити світлом його.
Іван був світильником, говорить про це, що коли дійсно помазана Богом людина, яка вже не шукає свого, а тільки Божого, вона є нічим іншим для небес, як світильником. Кожний раз сказана правда Божа якійсь людині, яка Бога не знає, чи якомусь суспільству, спільноті, яка навіть може сперечатися з людиною правди, вона виглядає для небес як спалахи світла, як спалахи Божого сіяння. Господь бачить служіння якоїсь людини, яка є дійсно в помазанні Святого Духа і шукає Божого, що це служіння світильника. Він світильником був на землі. Це також откровення про те, що на землі темрява. Люди можуть бути освітлені фізичним сонцем дня або ліхтарями ввечері своїх осель, але в духовному значенні вони у тьмі. До тих пір, поки хтось не скаже Божої правди, доки хтось не скаже Божих слів, доки хтось не скаже помазаних послань. І оці ідеї Божі, істини Божі, вони світяться, вони освітлюють. Отож Іван був істинний, і він був світлий, він сіяв, бо він був по максимуму посланий від Богом і просто був передатчиком Божого послання. Чим більше людина пропускає через себе Боже, а не своє, тим більше в ній цього світла. Отже, Іван горів і світив. Горів і світив. Горів і світив означає, він діяв, він не мовчав, він служив, він говорив, він хрестив, він докоряв, він сварив. Все це було від Духа Святого і в Дусі Святому. І Бог бачив, що це є світильник, який горить і світить. Та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом Його. Що це означає? Це також має кілька значень. Ви тільки хвилю хотіли потішити світлом Його. Це означає, що вони якийсь момент тішились оцьому моменту пробудження в Ізраїлю через Іванову активність, а потім вже не хотіли. Можливо, це тому, що ці його промови Іванові, його служіння вимагали якоїсь реформи і в них самих, якогось задуму і в них самих. Доки це було політичним, доки це було національним, воно їх влаштовувало, а коли воно почало заторкувати їхнє особисте, вони вже цього не хотіли. Це може також означати, що Іванове служіння не було великим і довгим, і в особі Ірода він був ув'язнений, але мов би ув'язнений всім народом.
Я думаю собі, як Ірод того часу, він був навіть нечистокровний іудей. Я думаю, якби релігійна сила Ізраїлю вплинула на Ірода, то Івана би відпустили. Чомусь така думка. Тим більше, що Іродові сам Іван подобався. Але вони цього не зробили. Вони не виступили на захист Івана. Тому що він був для них, як і світло вони відчували, так і дуже сильна загроза їхньому, їхній релігійній заквасці. Ви тільки хвилю хотіли потішити світлом його. тридцять шостий вірш. Але я маю свідчення більше за Іванове. Іван, Ісус наш Господь, Він виразно говорить їм про те, що його служіння більше і ширше. Хоча був Іван вже ув'язнений десь до цього часу, але Ісус говорить: тримайтеся, друзі, бо в мене служіння, моє пробудження буде набагато більше. Іван щось знав від Бога, щось йому було сказано, і він про це свідчив. А Ісус каже, я маю більше свідчення. Йому сказано більше Ісусові. Він знає про небесну реальність куди більше. І він говорить далі, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я їх виконав, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Одне откровення, що ця справа, про яку говорить Ісус, це одна з тих, яку Він щойно зробив, зціливши тридцятивосьмилітнього хворого, про яку якраз вони прийшли сваритися до Ісуса. Ісус каже, ви не туди дивитесь, не на суботу, не на ноші, а дивіться на цю справу чудеса, справу чудес Боже, справу надприродного пророчого виявлення самого Бога Отця. Ісус каже, невже ви не бачите, що це свідчення Бога Отця за мене? З логіки нашого Господа Ісуса це так і має працювати. Коли насправді проявляється надприродня дія Святого Духа, це буквально означає, що це є певна користь аргументації того, що говорить той, через кого діються чудеса. Воно не завжди так є, бо деколи чудеса бувають ложні, може і сатана прикритися деякими чудесами, але це є винятки. Ісус говорить як правило, про правило, що в їхньому випадку вони би мали включити свій розум і мали би аналізувати ці речі. Аналізувати не тільки те, що Ісус говорить, але й те, що Він робить, чи робить через нього Отець. Де слова Божі і сила Божа, вона є водно. Іншим словом, Ісус говорить, якщо вам дещо є трудне зрозуміти, чи навіть прийняти на віру, то дивіться на свідоцтва Отця в вигляді сили Божої чудес. Нехай вони вас переконують в тому, що я говорю вам правду, хоч вам тяжко це зрозуміти через своє богослов'я.
Отець справи мені дав, щоб я їх виконав. Ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. В слові «Отець мене послав» є багатогранне розуміння. Він послав мене стати людиною, послав мене стати Месією, послав мене принести людям спасіння, послав мене сказати людям Євангелію, послав мене потлумачити в найглибшій глибині Танах, Писання Старого Завіту, послав мене бути вашим пробудженням, бути новим вашим початком. І Ісус розраховує на віру їхню і розраховує на віру нашу. В даному випадку йшла мова про те, що їм потрібно було спершу довіритись, а потім бути навченими Ісусом. Так само і в нашому випадку. Можливо, ми до кінця не розуміємо всього цього, що Бог записує в цій своїй святій книзі. Але ми довіряємося цьому свідоцтву, в першу чергу, в нашому серці, в нашій душі, коли стоїмо на молитві, чи Ісус вірний, чи Ісус невірний. А тоді прийдуть откровення, тоді прийде глибоке пояснення від Бога. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас. Дякуємо за Твоє свідоцтво, Господи, яке є всередині нас, що Ти вірний і правий. Ми дякуємо Тобі за це, що ми віруємо, що Тебе послав нам Бог Отець во ім'я Ісуса. Амінь.